Сталося, що ви прийшли на 9 днів. Та ефір Тіктоку — це не означає державний писок. Та посміхайтеся, та що з вами? Та ми тут здорові, ми маємо енергію. Всі посідали, бо то в Тіктоку, всьо. Не засмійся, не скажи лівого слова, бо гаплик. Зараз прийдуть і всьо, і дискваліфікують. Друзі, слава Ісусу Христу! Доброго дня. Дивіться, сьогодні дружина щось робила там з головою, не з головою, з волоссям. Я мав можливість посидіти трохи у Тіктоку, у соцмережах. Попала мені, ну, то просто спостереження нинішнього дня. Попала мені одна пані, яка дуже теж в темі здоров'я, ну, приємно чути, що люди розбираються. Але одно, що мене так, ну, я не знаю, ну, задають їй запитання, чи є щось таке, аби було десь в одній капсулі. Тут така посмішка з її боку. Ви що? Ще таке ніхто не придумав. Я на підвищених, скажімо, парах, крила, все, та як не придумали, та є, та ти обманюєш людей. І вона показує ззаді себе, каже, у нас 500 з лишнім найменувань. Баночок заложено півхати. І хочеться всім вибігти і кричати: друзі, це історія, ми то проходили самі, пропивали, то до обіду, то під час обіду, то після обіду, то зранку, то вечором, то вночі будильник накручували. Ми це проходили. Я пишу, друзі, є, ура, є така капсулка, називається ЛФ8. Придумали, людство придумало. Ну, ми там повели певну дискусію, ну і пані мені скидає голосове, що прошу пана. Мене переманювати ніде не треба. Мені там зручно, де і. Та я не переманюю, я хочу похвалитися з тим, що я знайшов ту одну капсулу. Ви не знайшли, я знайшов. Переманювати мене не треба, я розумію, що, друзі, якщо би не було покупців, якби ніхто не ремонтував годинники, годинникова майстерня закривається. Все, бо ніхто не ремонтує. Якщо би ті баночки, то до обіду, то після обіду, то так, ну, коротше, рослини Карпат, трава Карпат, сіно Карпат, то все запаковане у баночки, і ми то п'ємо. Ура! Це добре, що ми відійшли від хімії, але, ну, хочеться людству сказати, друзі мої дорогенькі, це вже історія, ми вже то проходили, вже якось перескочте, можна перескакувати, перескочте. Ну, але ще раз кажу, не будуть ремонтувати годинники, закриється годинникова майстерня. Не будуть їсти сіно, траву, Перестане існувати. Хай вона існує, альтернатива хімії. Окей. Але хочеться людству кричати <clears throat> на весь світ, що, друзі, компанія Біепік розробила для нас одну капсулку, одну чарівну капсулку, де є все. Я не можу сказати все, бо все. Ні. Є там ще нічні, є регенер, є бікардіо, але йде мова про те, що максимальний мінімум, який ми можемо дати організму, це в одній капсулі. Є. Не обманюйте людей, що немає. Є. А просто чесно скажіть, я не володію інформацією. Я не знаю. Може, вже придумали, я ж сплю. Я не знаю, встаю зранку, а кажуть, вже є самоліт, який там з кухні злітає. Може, придумали? Ну я ж його то не знаю. Тому я кажу, я не володію інформацією. І не кажіть, що нема, і не посміхайтеся з того, що нема одної капсули. Є. Є, де є все, що потрібно нашому організму, не хворобі, наголошую, нашому організму, для того, аби організм сам себе відновив. Це така прелюдія. Зараз вертаємося до тої теми. Дивіться, декілька тижнів назад я обіцяв таку річ, як воно досить цікава і досить, скажімо, важка і досить складна. Це питання цукрового діабету, друзі. Не то, що я десь щось вам хочу розказати, я хочу вам сказати, ну, що це є. З тим, що це така річ, яка нас оточує кругом, де би ти зараз не тикнувся, це така тема цікава. І я теж в тому числі з людей з високим цукром. І воно мені наскільки близьке. Ту лекцію, яку я прослухав, я вам хочу сказати, що я сидів з відкритим ротом. Що я для себе ті пазлики, як от розумієте, є, скажімо, мозаїка викладена, де тих камінців не вистачало, я їх доклав і я з'єднав в одну цепочку. Зараз просто постараюся поділитися. Дивіться, друзі, що відбувається? Так спокон віків, і так медики, і мене так вчили. Про те, що в організмі високий рівень глюкози, бо не вистачає інсуліну. Інсулін – це такий гормон, який бере глюкозу на себе, довозить до клітинки, клітинку постукав, клітинка подивилася, інсулін є, відкрилися двері, інсулін з цукром заїхав в клітинку. Але ж парадокс виходить.
Це є перший тип, де не вистачає інсуліну, високий цукор. Діабет першого типу. Другого типу. Надлишок інсуліну, надлишок глюкози. Це як? Щось не клеїться одно з другим. Раз багато інсуліну, ну то мало бути мало цукру, а великий рівень цукру. І твердження то, що згадав собі, каже, тату, а чому ти, якщо не знаєш, то тако робиш? Він каже, то треба подумати. Так само я роблю. Друзі, якщо розібратися, твердження завжди було, що підшлункова вирішує, скільки дати інсуліну, виробити. Тоді задаємо собі запитання. Якщо в єдиний орган глюкоза заходить без інсуліну, просто не треба інсуліну, це мозок. То скажіть мені, будьте добрі, а де підшлункова? Якщо вона має датчик, то туди правдива інформація має попасти. Цукор. Скільки його є в крові. Тоді, ну, як моделюємо ситуацію, тоді підшлункова, відповідно, має працювати, робити, відповідно, датчика. Але ж підшлункову цукор без інсуліну не заходить. Друзі, включаємо мозок. Що відбувається? Якщо, ну ви знаєте, що художник з мене просто. Якщо в мозок заходить цукор, кров, несе глюкозу без інсуліну, то значить, друзі, тут датчик сидить. Тут сидить датчик. І є, аби я не помилився, є два види, скажімо так, інсулін і... Зараз, секунду, щоб я не помилився. Це є глюкагон. О, це є два ферменти, які виробляються в підшлункові. Це йде на зниження, а це йде на підняття. Тобто, друзі, парадокс виходить. Підшлункова типа тут не при чому. Ну, раз вона не служить функцією датчика, працює мозок.
Мозок дає команду підшлунковій, що робити. То питання в підшлунковій? Ні. Цікаве спостереження лікарів, це нове, все тепле, свіже. Зробіть томографію мозку. Якщо у вас низький цукор, одно полушаріє, одна частина мозку поражена. Якщо високий цукор, друга. Бета-клітини і альфа-клітини. Тобто, друзі, цікаве відкриття. З тим, що підшлункова – це орган, який працює по команді. Якщо вона не вирішує, що робити, ну то ми не там сидимо, ми не там причину шукаємо. Друзі, оказується, тут всі питання. Цікаве спостереження той чоловік, якого я прослухав, сказав. Жінка в 90-х роках була директором якогось побуткомбінату. Ну, самі знаєте, ми десь такого віку, що там тоді приїжджали з ланцами, з пальцями на 99-х, на вісьмерках і розказували, як треба жити, як гроші там ділитися. І так вони приїхали до неї і сказали: дитино, маєш платити нам, бо ми тут крутелики, ти маєш платити. Вона наручниками себе приковала до дверей і сказала: друзі, через мій труп. Ну, знаєте, як то там з тих крутеликів її зауважали, бо людина щось мислить, робить. І поїхали. Ну, то я до чого веду, тут не важне, що в неї. І тоді в неї почався цукровий діабет. Проходить час, вже роки, їй там 90 років. Ну і каже, ця подія відбулася в 90-х роках. А що ви зараз знову цукор маєте? А вона каже, кожний мер, я трошки перескочу, але зараз ви розуміли, як це. Кожний мер, який приходив на посаду, зразу хотів забрати то приміщення. І вона, як Матросов, чи хто то там береться, кидалася на амбразуру: не дам, бо я тут працюю, я з того хліб їм і то все. Тобто, що виходить? Оказується, цукор в організмі потрібен для боротьби. Як сила фізична, чому м'яз працює, бо має мати енергію. А енергію ми отримуємо тільки з цукру.
Що виходить? Тоді вона боролася з стриженими, а тепер вона все життя бореться з мерами, які приходять, бо кожен хоче щось забрати від неї. А вона не дає. Тобто організм підтримує високий рівень цукру, бо вона в постійній боротьбі.
В стресі постійно.
Ну, стрес – це інше. Стрес – ти настрашився пса, ти не борешся з ним, ти настрашився. Ти тут психологічно борешся, що ти завжди готовий до боротьби. Людина не може все життя, так як той солдат в окопі, постійно бути в фізичній і постійно боротися, йому треба віддихнути. Коли бабуся приїхала до внука, а так як вона бабуся і все вона знає, і дитині розказує, що треба манку їсти, дитина спокон віків її не їла. І вона починає боротися з бабою. І можуть так доборотися та своїм авторитетом, та тим, що вона того не хоче, що може призвести до цукрового діабету. У мене знайомі, ну нормальна сім'я, жили, все, дитина захворіла цукровим діабетом. Думаю, ну що таке? Ну тут стреси, ладно, десь життя, ну але ж дитина. Оказується, тато, скажімо, строїв всіх вдома, потім з сім'ї пішов, а дитина все в боротьбі, бо вона бере ношу, вона бореться скажімо, з поведінкою батька, вона якби заступається за маму, і дитина має цукровий діабет другого типу. Підшлункова тут зовсім ні при чому. Оказується, всі процеси тут відбуваються. Постійна боротьба. Ти готовий, якщо взяти навіть таке спостереження, солдат в окопі, і командир каже, що через 5 хвилин ми виступаємо, там орки, тут то, ну, хтось розказує. Все, солдат вже готовиться до боротьби. В той момент заміряти йому цукор, він буде в районі 30. Тобто можна сказати, що, друже, в тебе цукровий діабет. А там і не пахне цукровим діабетом. Мозок усвідомлює, що він має зараз робити, організм має робити. Він його налаштовує і, відповідно, цукор піднімається в крові, бо йому треба зараз робити фізичні навантаження, а звідки взяти енергію?
Тому, друзі, цікаве, цікаве десь спостереження, що для того, аби вирішити питання цукрового діабету, бо каже, от ви казали, що там з цукром можна поборотися, то-то. Стоп! Ми про що говорили? Будь-яке захворювання. З чого ми починаємо? З черепка. Починаємо з мислення, з психології. Ми маємо розібратися, що в нас відбувається, що нам для того зробити. Коли людина постійно проклинає, матюкається, як швець, що я теж в минулому матюкався, що слово. І якщо розібратися, якого ти благословіння хочеш від Бога? Ти живеш, прославляєш диявола, а нарікаєш на Бога, що він тобі не дає. Та й не дасть, бо ти не з ним, ти в другому окопі сидиш. Ти прославляєш диявола, а у Бога просиш. Та перелізь з того окопа, лізь у другий, бо ти не там. Так само тут, друзі. В першу чергу, коли я казав, що печінка і підшлункова – це є два органи, які мають один проток, що звідти, що звідти сходяться в один. Вони працюють в парі. Що живе тут, живе тут. Що живе тут, живе тут. І ми, це добре, що ми дивимося, що ми їмо, що ми п'ємо, як ми мислимо, як ми, от як Оксана сказала, печінка, вона боїться стресів, нервів, того всього, так. І відповідно воно відбивається на тому. Але в першу чергу тут. Цікаве спостереження. Офіцер каже, дивися, я випиваю досить алкоголю, в мене цукор падає, йду, здаю аналіз на другий день. Цукор падає. Ну, треба шукати взаємозв'язок. А то виходить, що жінка сидить за столом і каже, знаєте, як п'ю один стакан, так боюся, як ні. Другий п'ю, боюся. Третій і замовчала. Каже, а що далі? Не рахую і не боюся. Що виходить? Уколоться і забитися. Випив, війна не страшна. Знаєте, як жінка думає, настрашу чоловіка, аби не пив. Взяла простинь на себе накинула ніч, він йде п'яний додому. Вона вибігає, у-у-у. Каже, ти хто? Вона каже, я смерть. Він каже, слава Богу, я думав, що моя жінка. Розумієте, що він жінки боїться більше, ніж смерть. То я до чого веду? Укололся і забився. Той так випив, що мозок уже не боїться, йому боротьба не страшна. Йому вже там люди як букашки, вже маленькі такі, то все.
Тоді що, розслабляється мозок, боротьби вже нема, бо нема з ким боротися, бо то вже що жінка отака маленька.
Цукор падає.
І що? І цукор стає до норми. Ясно, що дітям не будемо алкоголь давати, аби він напився і не боявся баби, яка йому манку пхає, розумієте, від ранку до вечора. Я до чого веду? Що ми бачимо прямий взаємозв'язок, що тут сидить наш цукровий діабет. І аналізуючи своє життя, так, 90-ті стрижені, податкова, всяка річ, мери, котрі не приходили зразу, вони хотіли все там розрівнати і зробити по-своєму. Я в постійній боротьбі, так? Тому працюй на підшлунковій, працюй на печінці, друже. Не буде тут, ти маєш розібратися з тими тараканами, яких ти понапускав. По ночах не спиш, бо ти там щось комбінуєш. Та є Бог для того. Тому до чого я веду, друзі, ніби здається, ну захворювання, всі ж пташки за нього співають, всі там розказують, ну цукровий діабет, ну стрес, там неправильне харчування, неправильна їда. Ну, оказується, каже, цукру, друже, їж скільки хочеш. Просто тебе знудить, та й все, і паразити будуть розвиватися. А цукрового діабету в тебе не буде. То до чого я веду, друзі? А все життя нам про то говорять. Я з тим жив, і я то знаю, бо мене то вчили, що інсулін, туди-сюди, острівці Лангерганса, підшлункова, все, ну дось, ну. А про це ніхто не сказав. Тому, друзі, давайте розбиратися. В першу чергу, дякуємо Богу, що ми чомусь так іменно нині мені та пряма трансляція попала тої жінки, що капсулку ще ніхто не придумав. Пані Наталя, хочу вас розчарувати, що придумали капсулку. Придумали. ЛФ8, ви не хотіли читати, бо тут для вас якісь такі букви були цікаві. ЛФ8. Так, ЛФ8. Це капсулка придумана, де є в тій капсулці все. Не то, що все, аби ти там вже не вмер, як був дідо Ленін. Ні, друзі. Це капсулка для того, аби допомогти своєму організму. Дати йому енергію, допомогти йому почиститись, а він сам себе відновить, маючи силу, маючи енергію, він сам в хаті своїй поприбирає. Сам. Але допоможи йому, щось йому дай. Так само і нічні, бо це є детокс. А оце все, що ми вже зараз тут бачимо, Це вже точково ми працюємо. То для імунітету, то там, скажімо так, аби кості не скрипіли, аби ми трохи дали гіалуронову кислоту. І теж сьогодні дивлюся там, ця, забув, як її звати, що була у школі у Трускавці. Де вона каже: друзі, є два види колагену. Так, є у нас в компанії два види колагену. Але якщо нема умов для того, аби він засвоювався, то він прийшов і транзитом вийде. Треба створити умови, щоб той колаген засвоївся. Друзі, це все є. Але в даній ситуації перескочити ми не можемо. Елев нічні. Нема нічних, можна почати з елеву. Можна почати з півкапсулки. Це мінімум, який би ми мали дати організму. Тому, друзі, до всіх звертаюся. Не кажіть, що не придумали одну капсулу, бо це обман. Придумали. Просто ви ще десь там, а ми вже тут.
Не знаєте.
Доганяйте нас, ми чекати на вас не будемо, але руку ззаді тримаємо. Доженете, то ми вас візьмемо за руку і поведемо, покажемо те, що є. Вам там зручно, якщо годинники ремонтують, то звичайно. Якщо ті баночки, як ви виразилися, 500 з лишнім баночок, і людям то треба, ну, то значить то треба. Ніхто не перечить. Але не ставте штору, не закривайте ще для людей, що такого нема. Кажіть, я не знаю. Просто-напросто. Я нікого не хочу вчити, нікого не хочу тягнути. Бо сам вчуся, бо сам ту лекцію прослухав, я прозрів. І сам вчуся, бо кажуть, людина як перестала вчитися, вона померла. Ну якось так. Тому, друзі, розберімося в нашому черепку. Все йде звідси. А зараз я довів і всім то кажу, що так, цепочка замкнулася. Що цукровий діабет може бути цукор низький, може бути високий, ну ліпше високий, бо з низьким це, тому що та маленька різниця, жарт і все, людина смерть, там нема коли. А коли високий цукор, то ще можна дати раду. На той момент, звісно, вколоти інсулін, вивести людину, а потім починати з нею працювати звідси, а відповідно воно вже потрошки буде. Тому, друзі, сотні нас людей оточує з цукровим діабетом. Не зліться на них, бо їм за всю історію вдовбили в голову, що цукровий діабет не лікується. Інсулін маєш брати, а тим більше, як маємо такий досвід, як один чоловік сказав, що Лев, не знаю, чи буду пити, бо зараз при тій моїй хворобі держава прийняла рішення, буде давати якусь там хімку безкоштовно. Супер, лишаю то, що рятує, беру хімку, бо дає держава безкоштовно. А без, перше слово, то диявол. Тому, друзі, давайте ми десь лишимо так, безкоштовно, без платить за то.
Нащо би вам диявол платив? Хай Господь вам заплатить. Друзі, лишайте то все. Хочете тут, хочете, вибір за вами. Але слухайте якихось мудрих і здорових людей, ну нащо вам того? А то ще нічого не розібралася і пише: не дай Боже то пити, то що? Ну ти маєш досвід, казала б, я пропила там 2 роки, мені там щось виросло, щось відпало, щось приросло, щось. А на чому базуються ваші знання? Бо він не так пострижений. Друзі, це напевно, не серйозно. Щиро всім дякую. Вибачайте, що на такій десь ноті, і я нікого, аби ви розуміли, в мене просто такий державний писок, розумієте? І хтось думає, що я сварюся, злощуся сюди ніколи. Я і добрий чоловік, мене можна й до рани прикладати, лише не часто. От. Тому в даній ситуації я думаю, що оцю схему можна накласти на багато хворіб. На багато хворіб. Як тут у нас хто знає, що твориться, друзі, то вже не поможе святий Боже ні воскова свічка. Так само я з тим. Розбирайтеся, заки ще живете, бо як вже вперед ногами, все, гаплик, там вже нема нічого. Тому заки ще нам Господь дає можливість рухати, рухаємо. Всім гарного дня.
Дякую.
Дякую.